Ми на місці. Перша у нас шість шаверма, і сьогодні у нас в гостях Артемчик.
Привіт, Макс.
Ну що, ти готов?
Всем привет. Конечно, готов. Я думаю, тут буде хороше.
Це семпл, дивись.
Дегустація закінчується.
А, thank you so much.
У нас з Максом романтический день сьогодні.
Угу.
<laughs> Вкусний, а?
А курочку.
Приятный. Кстати, специй мало.
Ммм, оце все офігенно.
Да?
Наша шаурма вже на місці. Що, давай куштувати. Ну, вона. Бери собі кусочок, мені кусочок. Подивіться. Ну, пахне просто неймовірно.
Не, вкусно. Ну що, я пробую.
Угу. Давай.
Не, не прям. Знаєш, не прям взлетел.
Ага.
А ну ти що скажеш?
Немає такого, знаєш, що вау, оце охуєть.
Ні.
Просто, типа, смачні продукти.
Ну, як я привик, капуста, там огурчик, помідорчик, м'ясо, все, соус.
Угу.
А тут вони якісь, звісно, намудрували.
І вона не прогріта всередині. Ми ж її тільки ось вони принесли, ми одразу хаваємо. Не, не, не те, що ми привикли їсти.
Ні, не так.
Не то.
Наверное, на быстрый перекус пойдет, да?
Да, ну краще, ніж бургер у Макдональдсі, бо шаурма — це саме збалансована їжа. Ну, от, наприклад, якщо по десятибальній шкалі шість.
Тебе шість, да?
У мене шість, так. Да.
Я з тобою, наверное, був солідарний.